Молимось за спокій душ померлих рабів Божих, всіх наших воїнів, волонтерів і людей доброї волі, за всіх людей, які померли в селищах Антонівка, Зеленівка, Інженерне та всю Херсонщину.
Ігор Макар – настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці, що у Зеленівці. Зараз проводить служби у храмі Успіння Пресвятої Богородиці у Тернополі. Жодна служба не обходиться без молитв про рідний дім, Україну, а особливо жителів Херсонщини, говорить священник. Виїжджати із сім'єю вирішили після того, як відчули небезпеку життю. На підконтрольній Україні території почав шукати шляхи, як допомогти людям в окупації. Першою відгукнулася всеукраїнська освітня платформа, що у Львові. Вони перерахували на рахунок церкви 30 тисяч гривень. Отець Ігор перевів ці кошти на потреби херсонців.
Ми знайшли ще тоді працюючі ФОПи, які перше це була така заморожена продукція, так, напівфабрикати. І ми допомагали справді тим, хто не мав за що вижити. Так? І це була перша допомога.
Потім почало з'являтися все більше охочих допомогти херсонцям. Це були і приватні пожертви, і допомога від організації, говорить Ігор Макар. На Херсонщину вдалося відправити 9 фур із гуманітарною допомогою. Остання, дев'ята, довго не могла дістатися Херсонщини, не пропускали російські військові у Василівці. Зараз вона в Олешках, чекає на переправу до Херсона.
Він стояв від суботи аж до неділі, то є 8 днів, але це вже сказали, що останній раз, що вони пропускають з якимось товаром. Ми вже навіть, каже, не казали, що якась гуманітарка.
Окрім продуктів, отець Ігор відправляє до Херсонщини ліки, які купує сам за попереднім замовленням або ті, які надійшли від іноземних благодійних організацій. В Антонівці сімейна лікарка сортує їх разом із медсестрою та роздає хворим. За час війни різні медичні препарати доставлялися й до херсонських лікарень. Часто допомогу отримують діти. Місяць в Зеленівці працює соціальна кухня, говорить Ігор Макар. Її відкрили для того, щоб годувати гарячими обідами тих, хто не може придбати продукти. Двічі на тиждень волонтери розвозять їжу пенсіонерам та тим, хто залишився без роботи і через те не має чим годувати дітей.
І так само ми годуємо є що люди зі сіл, які втратили, є переселенцями, так? Хоча маємо тут і ми статус ВПО зовсім, а в Херсоні вони того статусу зовсім не мають, але насправді вони переїхали.
На Херсонщині отець Ігор Макар має три приходи в селищах Антонівка, Зеленівка та Інженерне. Зі своїми парафіянами він цілодобово на зв'язку, підтримує їх словом і молитвою, а у церкві розказує про життя херсонців в окупації.
Одна дівчина, яка брала інтерв'ю, каже, ви завжди згадуєте про Херсонщину, каже, і нам це завжди нагадує, що у нас та й ракети не падають, але нагадує, що в Херсонщині дуже важка ситуація і треба молитися за них. Каже, ви є тим голосом Херсонщини тут у нашій церкві.
На Херсонщину обов'язково повернуся, адже це мій християнський обов'язок. Люди вірять в мене, каже отець Ігор Макар. А поки що до перемоги шукатиме нові шляхи допомоги херсонцям, говорить священник. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.